Привіт! Мене звати Марійка. Мені дев'ять років. У дитинстві мені давали антибіотики, і я втратила майже весь слух. Але у мене кохлеарний імплант, через який я можу чути. Я ходжу в звичайну школу, третій А клас. Я люблю малювати, грати на фортепіано і слухати музику та співати. І ще, а ще я люблю рідну мову і хочу вам розповісти вірш, який називається «Могутня сила». Могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова наш душевний код даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.